Іде на зрізку довгоочікуваний. Хочу показати вам гронки, які... Боже, це шедевр. Подивіться, які вони сонячні, великі, величезні. Це буде більше кілограма гронка. І зараз покажу на, на розріз, там десь ось цю ягідку. Там десь я її вже ось не впала. Бачите, які ягодки. І ось ми їх зараз... Ось такий, бачите? Біла-біла м'якіть, така щільна. І кісточки є, є, звісно, є кісточки. Мені здавалося, що він <laughs> взагалі без кісточок. Тому що, мабуть, тому що щільна е, така м'якоть, і майже вони не відчуваються. Ось такий вже дозрівший, повністю гарний-гарний. Гармонійний смак, хороша цукристість, все з ним прекрасно. Ось такі. Насувається злива, гроза. Мабуть, буде багато вологи. Тому ще раз хочу вам нагадати, чим я захистила виноград від тріску. Це препарат Інтрасел у розмірі п'ятнадцять, не пам'ятаю грам чи мілілітрів зараз на пам'ять, плюс тридцять мілілітрів кафом кальцій на десять літрів води і трошки під, знизила кислотність pH перед тим водички. Значить, це потрібно зробити не перед самим дощем, звісно, а хоча б за тиждень, за хоча б за дві доби. От я зробила за дві доби і після зливи також знов повторила ще раз. Взагалі рекомендують з початком набору цукру зробити дві обробки десь через два тижні отакою, таким розчином, але не раніше, ніж за два тижні до збору врожаю. Тобто він пролонгованої дії, інтрасел, він тримає от свою цю дію десь два-три тижні, тому ну, раніше ну, не потрібно. Тому для суперранніх сортів винограду, звісно, це, це достатньо буде одної обробки, а для середніх і пізніх сортів три обробки можна зробити ось цим препаратом, і він захистить від тріску.
Я, до речі, знаєте, спеціально приїхала зараз на дачу, щоб навести порядок, тому що мене прокритикували дуже сильно минулий раз. Ось бачите, я зараз знесла зайву вегетативну масу, підв'язала дуже ретельно шкілку. І зараз а, буду продовжити, якщо вистачить, якщо не піде дощик і в мене вистачить трошки сил. Хоча я хотіла сьогодні ще зробити обробку тих кущів винограда, які вже без врожаю, обробку від оїдіуму, від мільдію, тобто таку добру викорінюючу обробку, щоб вони вже спокійно дозарювались, лоза дозарювалась. Але я так думаю, що навряд чи в мене сьогодні вийде. Щось вже насувається дуже ретельна, така сильна злива буде. Тому не забувайте ще про тріск винограду, тому що якщо буде дуже сильна злива, якщо трісне ягода, то врожай ми спасти не зможемо, воно все піде на сміття. Ну ось, це вже трошечки <laughs> більш прибрано тепер. Отакі красунчики вальок. Це вже було знято десь кілограм десять з куща, ще залишилось кілограм десять. Це сенсація достигає. Розалінда. Угу. Ось така Розалінда. Дуже смачний сорт, але трошки погане запилення. І ось така в мене шкілочка чудова. Вже її підв'язала, бо вона трошки впала в мене. І вона вже повиростала, яка по два метри, яка по метр п'ятдесят. Тобто, в принципі, гарно виглядає. Дай Боже, щоб вона добре визріла. І буде комусь кущики на наступний рік. Так, це Мілана дозарюється. Це Арарат, кішмиш Арарат. Це кішмиш Рататуй. Або ще в неї назва в нього, в цього кішмиша, солодка вата, наскільки я, Кетен Кенді чи як. Це в мене а, прищепа абажур та золота, золоті купола.
Вийшло прищепити на що я щепила? На е, Катрусю Каховську. Терпкувата була ягода в Катрусі Каховської. А це, подивіться, на, ін... на е, Алвіку. Ось я кущик трошки почистила. Тобто тут на одному кущі прищеплена Алвіка і ось червона Італія, оця менша ягідка. От. І та, і та ягода достойна. Ця, звісно, вражає дуже-дуже величезною ягодою. Я не знаю, як з чим її вже порівнювати. Це сливи просто. Ну от зараз я візьму червону Італію, да, ягідку. І подивіться, з Алвікою порівняти. Тобто це чотири таких ягоди, а то може і більше. Ну, дуже велика. Ось, ось, бачите, тобто це просто горох. <laughs> Горох Алвіки. Це червона Італія. Хоча мені дуже подобається смак. Вона така м'ясиста, хрумка і має приємний такий післясмак. Немає там сильного мускату, але щось таке фруктова ароматика є. Дуже шикарні грона, звісно, Алвіки. Ну, і цікаво, <laughs> чи не тріснуть вони тепер. Значить, що від тріску, я вам нагадую. Є такий препарат Інтрасел. Це осмопротектор від стресу і регулятор водного балансу у ягоді і так далі. І ще, звісно, гарно працює кальцій в поєднанні з бором. Кальцій підсилює шкірку. Тобто бажано починати от такі обробки робити інтрасел, кафум кальцій та взагалі бор. Важливо також з початку фарбування ягоди. Я робила обробку другого четвертого серпня, тому що була дуже сильна злива, і результат в мене вразив, в мене геліодор в прекрасному стані, жодної ягодки, ну ні, жод... є, є, не можу сказати, що жодної не тріснуло, але порівняно з тим, що це, як він може тріщати, зараз я вам покажу, як він виглядає в мене. Вау! Наші полетіли красунчики, дай Боже вам успіхів і довге літа. Ах.
Що ж, ну ідемте глянемо, щоб так я не було такого, що я підготувала вам для показу. Зараз подивитись Геліодор. Ну ось він. Ви бачите, це Геліодор. Це шикарна просто ягода, на мій погляд, тріснутої немає. Є осипані, тому що я вже зібрала частину врожаю, і коли я її відриваю, то, звісно, щось там впаде. Ось бачу, бачите, трошки пошкоджена. І ось ось трошечки тріснута. Ось вона. Бачите, є тріснута. Але так, взагалі, в чудовому стані Геліодор тріснутої. Ось, бачите, ціла гронка, ось, бачите, на підлозі там дві-три. І носики, вона зазвичай вона тріщить на носики. Ось тут, от, о, бачите, ось одна, ось вона тріснула. Ось, на носику. Бачите? А решта всі цілі. Ось такий результат. Так що рекомендую запастись такими гарними препаратами від тріску ягоди. Ну ось, і почався дощ. Але все ж таки мені дуже цікаво зважити велику ягідку. А зараз подивимось, ну ось так, ось вона сама величезна. Яку б це взяти таку, щоб, щоб не було шкода. Я не була свята на свята. Боже, пішов оїдіум, обов'язково треба обробляти. Ну ось, візьмемо так, ось таку ягідку. Шкода, звісно. Але мені просто див, дико цікаво, тому що ось ця трошки більша, бачите? Ось ця більша десь буде. Або десь однакові. Давайте глянемо на ваги. Ну от, получається двадцять три, двадцять три грами. двадцять три грами, от така от ягідка. Мені здавалося, що вона десь по три, під тридцять. А ось тут давайте дві покладемо на ваги. сорок один грам. Дві ягідки. Мені здавалося, що це такі неймовірні були <laughs> ягоди, що вони під тридцять.
Еверест навіть більше. Також в мене не потріщала кадрянка, є тільки пошкоджені пташками, комахами ягодки, а так вона не потріщала взагалі. Бачите, єдине, що бачите, от це який результат, скоріш за все, опіку від е, хімічної обробки, оцей концентрат емульсії. Зараз подивимося, як дозріває лоза. Прищепа ще не починала дозрівати, бачу. Юпітеру, он, бачите, вже вона зріє. Все чудовенько. Аркадія вже визріла майже. Он, подивіться, на метр. Алвіка також вже зріла. Бачите, сіренька, коричневий є. Тут Аркадія почала тільки дозрівати, дозарюватися. Тут це запечені були ягідки. Треба було їх зняти давно, вони погнили. Так, тут на цьому кучку він навантажений більше і тільки починає зріти лоза. Тут на прищепах ще не почала зріти. Цимус вже визрівша лоза. Це в нас спонсор Павловського. Ой, шикарна така молочна ягода. Дуже класний смак. Дуже цікавий смак. Також вже зріє. Вон вже визрівша лоза, яка гарна. До речі, сторіччя, кішмиш сторіччя вже визрівша лоза. Шикарна і шикарний смак, звісно, кішмиша. Перший клас без насінневості і шикарний смак. Тобто буде тут завжди рости. Так, гурман ранній вже визріла майже лоза. Прекрасно. Ну, я маю на увазі вже на метр визріла. Так, Пріма України. Ну, вже на бруньок п'ять вже визріває. Ну, пішла вже і далі навіть більше. Вже пішла заритися, вже все добре, все добре з нею.
Тут в мене росте полуничний, буде поряд. А тут, ой, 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 не підв'язаний, які лози величезні. <laughs> Дивіться, які, боже, на два метри і ще й дві лози навіть. А це знаєте що? Це в мене з вегетуючого саджанця цьогорічного а, ландиш отакий от. Тобто вже в наступному році можна буде трошки збирати врожай. Вегетуючий був саджанець, представляєте? Просто не підв'язала. Ось, ось, дивіться, яка лоза. На два метри. Лоза одна і друга пішла. Вон, друга пішла. Зараз підв'яжу. Треба буде ще подбати про те, щоб він визрів. Тому що визрівання ще тільки з самого початку почалося. У нас зараз, нагадую, вісімнадцяте серпня. вісімнадцяте серпня. Що в нас тут ще? Угу. Ламборджині ще не визрів, бачу, що тільки починає. А от лускунчик вже зариться лоза, бачите? Ще зелена ягода, вже зариться лоза. Також он у а, Байконура також вже, вже, он, дивіться, наскільки лоза вже. Геліодор ще ні, ще тільки-тільки починає, десь знизу, хоча б, ну, потрошки так пішов вже. Ось, бачу, десь одна ягідка може, бачите, в мене там а, тріснута. От дивіться, на таку гронку одна ягідка. Це, ну, тут буде кіло триста, навірно, півтора кілограма гронка. Немає тріску, бачите, як добре. Це в нас ландиш. Ой, хто прийшов? Люська, ти де була? Хто прийшов? Хто прийшов? Боже моя кохана, ти подивись, яка ти худа. Де ти була? Де ти була стільки? Я тебе чекала. Де ти була? Де ти була? <laughs> Іду годувати собаку.